Нація вмирає не від інфаркту, спочатку в неї відбирають мову, говорить Ліна Костенко.
Сьогодні війна триває не тільки за нашу землю. Ми можемо перемогти на передовій, але програти й іншу війну.
Ми боремося за нашу ідентичність, мову, культуру. Адже наші вороги не приховують, що їхня зброя проти України є русифікація та знищення всього українського.
Вони багато віків забороняли українські школи, преси, пісні, навіть забороняли називати дітей українськими іменами.
Зараз перше, що роблять росіяни на окупованих територіях, це знищують у школах українські підручники та книжки. Змінюють навіть дорожні таблички і вказівники.
Мова – це захист країни навіть на передовій.
Ех, друзі, розкажу вам декілька слів про роль мови на війні. Нас, тактичних медиків, вчать розмовляти з пораненим виключно українською мовою. Чому? Уявіть собі ситуацію, коли поранений без свідомості, він приходить в свідомість лише в авто і чує російську мову. Що він може подумати? Він може подумати, що він в полоні. Він може вихватити зброю, просто всіх розстріляти. Тому мова на війні переважно та річ, яка відрізняє своїх від чужих.
Чимало наших захисників зрозуміло, що мова ефективніша навіть за автомат. Відомий доброволець полку Азов закликає говорити та стріляти українською. Захисти межу між своїми та чужими.
Російська мова – це мова терористів, які забрали у нас мирне небо, високу домівку та безпечне дитинство.
Мова – це щит перед Росією, наш особливий маркер, який визначає твою ідентичність. Ми надто довго не надавали значення мові як могутньому елементу власної оборони. Що буде з Україною, залежить і від тебе. Якщо ти не хочеш, щоб Росія домоглася свого, використовуй наш, проти неї нашу спільну зброю – мову. Адже мова – це наша безпека.
Добре знати її, вміти користуватися нею – обов'язок для кожного українця, незалежно від віку.
Не бійся робити помилки. Ось десять лайфхаків, як перейти на українську.
Записуй та відправляй голосові месенджі українською.
Почни розмовляти українською з друзями та у колі рідних.
Дивись фільми українською.
Пиши українською ес ем ес, повідомлення та електронні листи. Це класний спосіб потренуватися. Т дев'ять тобі в поміч. Купуй книги та пресу українською мовою. Підтримай нашу культуру.
Налаштуй мову сайтів та техніки. Обери українську мову в банкоматах, платіжних терміналах та сайтах. Прикріплюй на холодильник послання для рідних українською мовою.
Шукай українською необхідні матеріали та інформація у Гуглі та в Вікіпедії.
Говори українською з касирами і службами обслуговування. Вони теж разом з нами вчаться. Слухай українську музику.
Пам'ятай, мова – це зброя та щит нашого народу, це запорука нашого миру і майбутнього.